І так, всім доброго дня. У продаж у нас поступає всіма любимий автомобіль всіх народів Toyota Camry в кузові ві сімдесят. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять другого року випуску. Офіційний автомобіль, куплений в салоні, один власник. Автомобіль у нас в рестайловому в останньому варіанті, який був на ринку. Автомобіль у нас в максимальній комплектації. Пройдемося по кузову. Кузов весь повністю в рідному окрасі, без єдиного підкрасу. Це стан нового автомобіля. Всі вразливі місця в бронеплівці. Перед також в бронеплівці. У нас максимальна оптика з автоматичним ближнім дальнім. У нас лед противотуманники, у нас дістронік, омивач фар, передні парктроніки. Це максимальна комплектація. У нас максимальні вісімнадцять колеса. Машина повністю обезшумлена, повністю вся сполірована та покрита дорогою якісною кварцевою керамікою. По автомобілю можна помітити, що він в ідеальному стані. По кузову він як дзеркало. Автомобіль на максимальній комплектації у нас рахується. Це сама максимальна, яка можна було продавалася в автосалоні. Двигун у нас два і п'ять бензин. Пробігу у нас всього п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Машина повністю вся отільки на, робилася на офіційному сервісі. Жодних ніяких С Т О других не було. Тільки офіційний сервіс, тільки виключно сервісне обслуговування. Автомобіль у нас на гарантії. По автомобілю жодних питань немає. У нас знову стоїть резина Michelin літня, є також зимова. Ви бачите, автомобіль просто в ідеальному стані. Додатково автомобіль був обезшумлений, стоїть дорога сигналізація, повністю весь затонований плівкою Люмар. Також е, вся е, плівка, яка є на кузові, вона також є самою, самою дорогою, яка може бути. Це вікна всі рідні, включаючи з лобовим. У нас безключовий доступ по е, комплектації, у нас е, мертві зони, контроль полоси є. По салону у нас ось такий крутезний білий салон. Гарне виконання верхнього білого та чорного низу. У нас є всі двері у нас обшиті гарною шкірою вже, повністю все. У нас є пам'ять сидінь. У нас оригінальні коврики, дві пари. Сидіння просто стан нового авто в салоні. Вся електрика, пам'ять сидінь. Є пам'ять керма, сервопривід керма, який регулюється, автоматичне ближнє дальнє, підігрів керма, п'ятдесят одна тисяча кілометрів, як бачите. По кермі він стан нового, нічого затертого, нічого протертого немає. У нас рестайлінгова модель, як я казав, екранчик вже в нього вводиться тут. Це сама-сама максимальна комплектація. Ззаді в нас є шторочка на дверці. Шторочка у нас присутня на задньому вікні. Комфортні підголовники. Ззаді присутній У нас задній пакет з кліматом, підігрівом сидінь та електрорегулюванням. Та можна регулювати музику. Вся перфорація шкіра в ідеальному стані. Жодних ні пороги, ні поліки, ні ковролін, не задертий, не подертий, нічого абсолютно. Бачите, в якому стані. В дуже гарному стані автомобіль. Бережна експлуатація виключно була по ньому. Так. Багажник, багажник у нас зимові коврики. Ззаді ось такий коврик, сітка, бачите, ідеальний стан. Машина вся повністю покрита кварцевою керамікою. Перед тим вона була пройдена повністю весь детейлінг послуг. Кожного тижня в нас трьохразові мийки йдуть. Ось так по салону ззаді. Нічого протертого, нічого. Так, ще по комплектації додамо. У нас преміум акустика J B L, у нас всі асистенти, всі радари, все є повністю. У нас також присутній підігрів та вентиляція передніх сидінь. Автохолд, бездротова зарядка, двохзонний клімат. Заводиться з кнопки. Ось в такому стані, бачите. Все повністю. Ні пороги, нічого абсолютно. По авто жодних зараз капіталовкладень не потребує. Це авто ви можете придбати за готівку, так і на обмін. Також ви можете його придбати в кредит, лізинг. Ми доставляємо автомобіль в ваше місто. Повністю по цьому відеоогляду ви можете здійснити його, передивившись, та сказати, що ми готові купити ваше авто в нашому місті. І ми його вам доставимо. Тому можемо здійснювати такі послуги, будь-яку доставку в будь-яку точку України. Так що всім мирного неба та гарного дня. Всім до побачення. Ось в продажі зустрічайте.